Нещодавно ви написали в себе в соцмережі X про те, що на фронті наростає стратегічна криза. Що для вас свідчить, власне, про те, що така стратегічна криза виникла?
По ситуації на полі бою, де ми, де динаміка втрати позицій відступу збільшується і очевидних перспектив до зміни немає. По відгуку з боку військ на всіх рівнях, у всіх родах, видах, відомствах і службах, по загальній оцінці стану справ. Цього достатньо.
Які вона може мати наслідки?
В найгіршому варіанті це втрата державності. Як би це зараз не звучало, і як би ми не хотіли думати, що це неможливо. В більш, скажімо так, прийнятному варіанті це активний російський наступ далі. Наскільки далі, залежить від багатьох факторів і чинників, і тут важко прогнозувати, але динаміка не на нашу користь.